Всім привіт! Ви на каналі Міс Даша. Сьогодні зі мною Віталіна.
Привіт!
І ми знімаємо челендж на... Кажи.
Вгадати закритими очима. На ощуп вгадай.
На ощуп.
Ощуп.
Челендж на ощуп. Ми будемо зав'язувати отакими шарфиками собі очі.
Собі очі.
І в цій кімнаті, зараз я вам її покажу, десь сховані ці речі, які ми ховали. Мої речі тут сховані і Віталіни. Ви Віталіну знаєте звідки. Добре. Ходи сюди. І я їй зав'язую очі. У нас тут на листку записані 8 речей ми сховали. Поки Віталіни будуть зав'язані очі, я побіжу до своєї схованки, візьму якусь речовину, ставлю її на стіл, і вона має взяти і вгадати. Якщо вона не вгадала, ми пишемо отут хрестик. Якщо вгадала, то галочку. І так, поїхали. Починаємо з Віталіни. Починаємо з менших. <laughs> Все.
Я посередині.
Віталіна сідає. Дужче сюди, в цей бік. Отут, отак. Я ставлю тут листок. Учіться. І я йду по схованку. Що нам вибрати? Я вибираю це. І ставлю отут. Отака речовинка. Гарна, іграшкова.
Все.
Так.
Це помадка.
Іка.
Пластмасова, розова і розовий футляр.
Правильно, поставте лайк. Ми ставимо на бік і йдемо писати галочку. Написала галочку і даємо іншу іграшку. Отак ця іграшка виглядає. І ставимо її отут вже.
Це Hello Kitty.
Так, вона вгадала, то теж рахую, що вона вгадала, теж поставте лайчики. А ми пішли далі. Іграшка отака. Розгадуй.
Це корова з якоюсь зірочкою. Там, де можна свічку закласти.
Вона вгадала, єсть! Вона вгадала отакі три речовинки, поки що в нас були. У нас є ще 5.
І так, що ми візьмемо? Те, що вона ніколи в житті не розгадає. Це я вам потім скажу, коли вона відгадає або не відгадає. Бери. Давай, давай.
Це гумочка моя скручена.
А, вона вгадала, вгадала. Це резинка, вона так скручена в клубок. Треба їй написати галочку. Так, що там далі, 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 далі. У нас іде таке перспективне, вот здесь поставлю. Все.
Все? Это лизун. Зеленый.
В неї просто ще є рожевий. Пишемо галочку. Ти що, бачила мою схованку?
Ні.
Добре.
Все?
Все.
Це сірнички.
Та звідки ти знаєш? Вона весь свій дім знає на ощупь. Ладно. Стало ще дві речовинки. Я ставлю отаку.
Все?
Угу.
Це упаковочка від кулончиків. Там, де вони в мене стояли.
Сіточка, так?
Так, ну.
І таке прям миле створіння.
Ангел.
Звідки ти знаєш?
У мене тут мені очі вже ріже.
Давай.
Все?
Так, всі ці речі.
Ой-ой-ой.
Ой. Коло глобус поставила.
Оце там темнота і ще очі так ріже.
Віталіна.
Пусточка.
Далі речі Віталіни. Вона все відгадала. Чи відгадаю я? Ви мене підтримайте великим пальчиком вверх.
Сідай. Так. Зав'язуємо оченятка. Хапс. Ой, щось ми забули.
Отак. Давай, давай, давай. Ай!
Тебе волосся.
Боляче!
Що видно, що воно у тебе таке?
Добре. Ні? О!
Так. Щось бачиш?
Очі ріже. Ні, ноль. Очі ріже вже.
Все поставила. Так.
Очі мої очі.
Перше що? Це отаке.
Невидимка.
Молодчинка. Так, олівчик візьму і запишу.
Мені вже страшно, а вам, друзі, підтримайте лайком. Я взагалі тут стою.
Так. Ось.
Це якась книга. Книга! Книга!
Молодчинка.
А інтересно, про що?
Це Біблія для дітей.
Угу. Це коробка від диску.
Молодець.
Це стакан.
Молодець.
Це мило?
Так.
Це щось желізне. Ти що стояла коло Hello Kitty?
Так.
Ліжко?
Так. Ой, божечку.
Річ. Ви мене підтримайте лайком, і я вгадую.
Тік.
Тік. Тік-тік.
Отак.
Де? Ой, яка річ.
Забери ручки.
Це ракушка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Якась салфетка. А, ні, чекай. Катранчик. Платічко? Ні. Чекай, я зараз вгадаю. Шкарпетка.
А кого?
Дитяча.
Так. У нас вийшла, на жаль, нічия. Оп.
Очі болять, так як
У нас нічия.
очі дуже сильно болять, я не знаю.
Як, ну, що дуже ми затягали і ріже в очі.
Отакі.
Хусточка. Мене теж чуть не заплакала я.
А зараз я покажу свою схованку. Беру телефон.
Моя, звісно ж, була.
Погляньте на мою схованку. Тут є таке крісло. І отут я все своє ховала. Та вже нічого не залишилось.
А я ховала за диваном.
Як з диваном. Отам так темно, нічого не видно. На камері взагалі нічого. Ноль. А ви підпишіться на мій канал. І ще ми знімемо відео з Віталіною. І теж переглядайте це відео, як переглядали йога челендж. Не знаю, може, ми будемо ще знімати йога челендж, але втрьох. Якщо в мене попаде так, щоб була Поліна і Віталіна в мене вдома, ми знімемо йога челендж на трьох.
З вас лайки і підписатись.
Підписчики і лайки. А я буду цього чекати, дизлайки не ставити. Пока-пока! З вами була Даша і Віталіна.
Па-па!
Тю.